Під звуки вибухів танці, між виїздами щирі жарти на камеру. Українські захисники і захисниці знімають відео, які гріють душу. І країна дякує їм не лише за мужність, а й за позитив попри все. Тож, як випросити відпустку у командира завдяки курячим гомілкам, знає наша Тетяна Бродська. Друзі, далі рубрика «Котики З С У».
Доброго ранку! На передовій мужні герої, а в мережі зірки Тіктоку. Як українські військові піднімають настрій своїми відео усій країні. Я відшукала найцікавіше – це котики Зе Ес У. І для початку найкраща порада від Зе Ес У.
Не переймайся через всяку, бо всяка через тебе не переймається.
Шановні військові, краще не дражніть кошенят Зе Ес У з самого ранку. Вони ж хижаки, як не крути.
Як оця мене роздражає. З самого ранку настроєння нема, ще й тіліпаєшся, тут давлення мені піднімаєш.
Коли запитали, що тобі найбільше подобається у війську?
Контролювати, понімаєте? Я буду дивитися, ага. А це не так, наприклад, там Марино чи Горпино, це не так ти зробила, треба його так лучше зробити, понімаєте?
А Горпина вам скаже.
А Горпина скаже, йди ти, я і розвернусь і піду.
Ви?
Про комфорт у Зе Ес У або коли ти прибіг із позиції в піжамі. А може, це просто форма нова?
Быстро, быстро! Ну що там на позиції, все добре? Давай, бігом, бігом, бігом! Бігом, в капані! В укриття!
Коротко про курячі гомілки або а як ви випрошуєте відпустку у командира.
Командир сказав, якщо ці ляшки наберуть десять тисяч просмотрів, то я піду в отпуск.
Той випадок, коли онлайн-знайомство із військовим вийшло на новий рівень.
А я тобі предлагаю поїхати в магазин игрушек.
І де це?
Ну, магазин игрушек.
Ой, хочу.
Да?
Хочу. Мені це вже нравится. Я люблю які-то игрушки. Ти понимаешь?
Далі про плани на літо українських захисників.
Бажаю здоров'я. Хочу вам розповісти топ п'ять міст, де я можу побувати цього року влітку. Святогір'я, Слов'янськ, Краматорськ, Торецьк і Щербинівка.
Обережно із маршрутками Київ-Житомир, бо випадково можна потрапити на Донбас.
Я тебе влаштував маршрутчиком Київ-Житомир.
Ну там.
Ти взяв повний автобус людей, відвіз в Донецьку область і сказав: "Десант земля", і виселив всіх.
Ну, чуть-чуть.
Ну, окей, ладно, рефлекси розумію.
І наостанок, такі руки треба берегти, бо наші З С У найталановитіші у світі. Ви фантастичні, наші герої. Слава Україні!